Російський військовий, який катував місцевих мешканців під час тимчасової окупації Чернігівщини, отримав заочний вирок позбавлення волі на 12 років. Йдеться про Микиту Желудкова, командира розвідувальної роти 35-ї окремої мотострілецької бригади 41-ї загальновійськової армії Центрального військового округу ЗС РФ, який у лютому-березні 2022 разом зі своїм підрозділом заходив у населені пункти Чернігівщини під прикриттям так званої військової операції.
Фігурант організував незаконні затримання місцевих мешканців. Людей силоміць звозили до погреба на території захопленого приватного домоволодіння, які загарбники перетворили на місце знущань. Як встановило розслідування, рашист особисто віддавав накази щодо утримання цивільних. У потерпілих відбирали цінні речі, після чого піддавали тортурам, людей роздягали, зв'язували їм руки та тримали у холодному приміщенні, без їжі та води. У такий спосіб окупанти намагалися примусити мирних жителів до співпраці з державою-агресором та отримати від них відомості про розташування підрозділів Збройних сил України.
Суд визнав Желудкова винним у жорстокому поводженні з цивільним населенням та порушенні законів і звичаїв війни, вчинених за попередньою змовою групою осіб. Тривають комплексні заходи для притягнення його до відповідальності за вчинені злочини.